Привіт, з вами хаймарс 3000. І сьогодні ми пройдемо один рівень PvZ Fusion такий. І, напевно, декілька міні-ігр. А ми почали. Не забувайте ставити вподобайки. І це буде останній рівень днем. У нас вже всі рослини на наш інвентар, як сказати. У нас з'являється декілька таких, як сказав би, поганих, що краще їх не було б. Включаємо хпшки цих соняшників і ставимо першого горохостріла. На нього одразу вишенку. А може й... Да, повезло. Ставим сюда. І вже мінус 2 зомбі. О, на тій же самій лінії. Може так багатенько підсолнухів, соняшників. І монеток у нас буде. Ой, і соняшників, сонечок у нас теж буде багато. Угу. Ми вже засадили перший ряд. Угу. Переміщаємо сюди нашого. Тому що тут у нас буде інший ряд. Ой. Давайте ось так поставимо. О, мінус зомбі. О, да. Ми ще можемо поставити ось цей, але поки що я не думаю, що ми будемо це робити. Ставимо так. Ще треба 25 сонечок, давайте. Вот і... О, вже третій раз повезло. Повезло, повезло. Там взагалі тут мене нікого на цій лінії немає. Але все одно. О, четвертий раз повезло, це дуже хорошо. Я везунчик. Сюди ставимо і ось так. У нас поки що буде ряд із таких. Потім буде ряд із вишневих таких. Угу.
Угу. Ставимо сюди у нас. А, блін, блін, блін. А, ну нічого, зараз його взорвуть. Рівно 300 хп зносить. Вишневий. Угу. З відром у нас це не дуже добре. Ну, але нічого, зараз ми поставимо тут. О, п'ятий раз повезло. Який я везунчик. Мгм. Може, ще раз повезе на вишеньку? Ні. Ну, але нічого. Його неможливо зламати, тільки хіба що лопати, його може переміщати ще. Так. Угу. Ось так ставимо. А що у нас тут ставиться? Ага. Угу, в мене є ідея даже. О. Хе-хе. І оце воно сильніше. Нічого. Так, і ще щось поставимо. Ага. Муха це. <laughs> Муха це це. Угу. Ну, давайте ще раз поставимо. Вже на горохостріл. Ну, нормально. Ось тут поставлю. Щоб може його з'їли. Угу. Цікаво, що буде, якщо звичайного? Або льодяного? Звичайний, а в нього просто загоряться. Ладно. Сюди. Сюди, сюди. Сюди. І опа. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. Поки що у нас тут, я казав, не все добре йде, але нормально.
Блін, зараз треба буде ставити стіна горіхи з вишенкою. Або високий. Але краще з вишенкою. Опа. Там у нас ось такий йде. Угу. Давай я одразу поставлю ось так. І сюди давай. Угу. Цей все ще живе, лядяний. Ладно, давай поставимо ось так. Щоб був двойний лядяний. А може, давайте одразу і тройний. Або ось такий. Ні-ні-ні, фух. Ось сюди давайте поставимо. Опа. О. Ого. І все ми пройшли. Зараз у нас буде ніч, але ми її пройдемо пізніше. А зараз будуть міні-ігри. І давайте спочатку пройдемо на ось цього. Він дуже імбовий. Тож нам треба його отримати. Хоча зараз всіх можна. А це ячмінь, чи що це? Він поганий. Він то просто дає прикормку і все. Коли його з'їдять. Коштує, блін, 125 сонечок. Угу. Ось так, ось так і ось так. І ми вже зможемо зробити ось такого. Поки він дійде, зможемо по...
Ну, короче, Вибачте. Ми можемо поселитись. Ну, поки він там, коротше, згризе його, то ми могли пособирати сонечків і розвитись. Да. <laughs> О боже. Ну, зараз літо, так жарко. Oh no, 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 no. Don't kill my son. Угу. Давай, опа. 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 О, і це дуже хороший такий чомпер. Чомпзіла, по-моєму, називається. Угу. Ну, буде з них така оборона. І ще, я думаю, можна буде поставити ось такі високі. Угу. Угу. Ще на такі високі можна ставити, наприклад, ось так. Там тільки високі можуть бути або тільки льодяні, або перчикові, ну, вогняні. Ну і якщо змістити перчиковий і льодяний, то він стане обсидіановим. Там він буде 50 років іти. Ну, якраз і цікаво так робить. Ага. Не вийшов 50 років. Опа. Тик. О. <laughs> Успів зам'язить. І я поставив цього. Угу. А, ні, це просто. Давайте змінить. Ам. Не замов.
Угу. Угу. Давайте ще раз поставимо. Опа. У нас він ні з чим не зможе. Треба прийдеться почекати з подарунком. А на який він стане? А. Да. Хай замовить його. Ам-ам-ам. Ам-ам-ам. А ліхтарик ми тут теж нічим не можемо. Нахай треба посвітить. Угу. Це я не знаю, хай просто. Оце нова рослина. Може, така хорошенька оборона. Міна. Давайте ось так поставимо. Давайте все сімейство мін, яке ми поки що можемо зробити. Ладно, там вже цим з'їли. Ну і все. Поки що вроді. А, там ще плюс стіна горіх. Ось так. Він трохи стрьомненький. Опа! Капуста пульта. Угу. Опа! Давайте така буде. Угу. Давайте ось так, ось так і ось так. Ой. Не туди. На міну. Угу.
А, не успів замітити. Взорвись. О! Так уже реально краще. Тому що ми зараз уб'ємо цього з газетою. Без того, як він зрозумів, що я не буде газети. Це теж якийсь, який наносить по 20 хп. Ну, давайте ось так. Залишилось тільки їсти дві б. Блін, чого я зразу за цим. Угу. Чого він так швидко взривається? Тут два димогриба і всі вони. <laughs> Всі вони взірвались. Давай, ту, ту. А, ту. Давайте ось так і ось так. Ну. Що я за дурень? Ладно. О, три стріли. В нього можна перчик покласти. А оце нічого не дасть.
Да, я як і думав, перчик дали. Але краще б кабачок чи шипи. Угу. Да. Ні, не з'їсиш ти. Опа, і ще одна. Ну і сонечко. Якось довго це. Це, походу, вже буде і останнє те, що у нас буде в цьому ролику. Ам. Давайте останнє. І останній подарунок. І це міна. О. Ось останній подарунок. І це шипи. Може, щось до них там додамо. Ось так. Ну що, з вами був Хамес 3000. Всім покедова.